Какой офис? Оставь, блядь.
Вас питати, що ви тут робите?
Строкова?
Так.
Зачем вы ломаете?
Фишка справа! Подліва потекла, диви!
Отже, 15 серпня українці стали свідком відродження старого нового явища, а саме появи організованих загонів тітушок. Три групи молодих людей спортивної такої статури підійшли до Майдану, вони підійшли організовано. Три групи виглядали наступним чином. Одна із них була в чорних футболках з написом «Самооборона Києва. Нарнія». Друга група була без якихось характерних упізнавальних знаків, там у футболках різних кольорів, в шортах, з великою кількістю татуювань. І третя група – це вже були старші люди, років там 35, 40, 45, так само спортивної такої статури, більшість. Вони були в медичних масках, і особисто мені вони дуже нагадували працівників якихось правоохоронних органів. Отже, всі ці три групи разом почали спершу ламати сцену. Вони скинули вниз український прапор. Після того вони повалили сцену і брутально почали її ламати. Вони розтрощили фортепіано, яке було і є символом Революції Гідності і супроводжувало хлопців і дівчат-революціонерів від адміністрації президента до Грушевського, до Майдану Незалежності. Ті виродки його знищили, буквально розтрощили. Після того вони взялися за купола Spilno.TV, які так само стали одним із символів Майдану. Ми дуже добре пам'ятаємо, як ці купола палали під час останнього штурму Майдану Беркутом. І вже відроджені купола стояли біля стели, саме там, де стояв перший намет Spilno.TV, який з першого дня транслював власне в режимі онлайн події, що відбувалися на Майдані Незалежності. Ці купола були знищені, сплюндровані, варварськи, поламані конструкції, і люди отримували, видно було, що люди отримують від того щире задоволення. Також при цьому постраждало декілька наших людей. Одному з наших на голову скинули Плафон, який, власне, призвів до розсічення в районі скроні, і в нього вся щока була в крові. Іншого жорстоко побили, в нього пошкодження ноги та струс мозку. Це Максим Прасолов постраждав. Третій – це наш другий колега Олексій Ісаєв. Його так само жорстоко били, била група людей, а потім четверо осіб скинули з цього височенного парапету безпосередньо на камінь. Тобто це є бандити, це кримінальні злочинці, які мусять понести відповідне покарання. Як мінімум, це організована злочинна група. Це люди, які прийшли сюди з холодною зброєю, тому що саме ножами вони зрізали наші тенти. Тобто це був озброєний напад. Це люди, які завдали нашим журналістам важких тілесних ушкоджень. І зрештою, це люди, які викрали наше майно, приватну власність, різноманітні трансформатори, щитки, крісла. І з відео, яке ми, звичайно, вам надамо, чутно, що несемо в офіс, несемо в офіс. Офіс цих людей, один з офісів, знаходиться, як кажуть, в коопспілці на 7-му поверсі. Інше місце їхнього базування, як нам стало відомо, це є база управління спорту КМДА. І цілком ймовірно, що міліція може знайти ці речові докази там. Але коли ми запрошували міліцію навідатися на 7-й поверх, це було, відділок на вулиці Прорізній, міліція сказала, що ні, що вона в коопспілку не піде.
А чого?
Попри те, ну, нам не ясно, попри те, що ми знали на той момент достеменно, що наші викрадені речі знаходилися там. Згодом їх перенесли. Ось. Але міліція займає дуже зрозумілу позицію. Як мінімум три групи, три наряди ходили по Майдану, але вони вперто не помічали, як більше сотні агресивних молодиків било людей, розкрадало майно і ламало конструкції. Ось. Той факт, що вони тренуються на базі управління спорту КМДА, дозволяє зробити певні висновки, хто стоїть за нападом на журналістів. Відразу після вчинення цих от ганебних акцій новими тітушками нами було створено сторінку в мережі Facebook спільно «Стоп тітушки». І на цій сторінці ми закликали, перш за все, колег-журналістів, а в другу чергу всіх свідомих громадян допомогти у пошуку та ідентифікації виродків, які винні у цих безчинствах. Вже ряд людей вдалося ідентифікувати, і цей процес іде швидкими темпами. Зупинитись сьогодні хочемо на одній особі, як самий факт участі у цьому погромі якої дозволяє зробити певні висновки чи припущення. Це Олександр Яковенко, один із братів Яковенко, які очолюють, наскільки нам відомо, футбольних фанів ЦСКА, або принаймні беруть активну участь у цьому русі. Так от, цих людей неодноразово помічали у проплачених акціях погрому. Зокрема, вони брали участь із родоначальником цього руху Вадимом Тітушкою у подібних подіях. І саме з цього можна зробити висновок, що це такі класичні тітушки з великим досвідом. І нам насправді дуже приємно, що такі досвідчені люди вже спрямовували свої зусилля в нашу сторону. Що це не були якісь нові хлопці, а такі корифеї, можна сказати, тітушкінської справи. Що стосується цього пана Олександра, він був у футболці Нарнія, і ну, він або людина дуже схожа на нього, скажімо так, щоб до нас не було можливих позовів. Також людина дуже схожа на нього брала активну участь у роботі тренувального табору на базі управління спорту КМДА в квітні цього року. І керував роботою цієї бази, судячи із публікацій в інтернеті, відомий на Майдані діяч Медвідь. І тут теж простежується певний зв'язок, тобто залишається робити багато припущень і висновків, але ми тісно бачимо зв'язок цієї групи з Анатолієм Медведем, з безпосередньо КМДА, оскільки на базі проходило тренування. Ну і оскільки Анатолій Медвідь, він є радником одного із міністрів сучасних, а саме пана Авакова, якщо я не помиляюся, то, можливо, шлейф тягнеться і туди. А хто винен у побитті журналістів і, власне, які сили за цим стоять, ми спробуємо знайти на це відповідь у цю середу в 11-й годині. Саме в цей час відбудеться круглий стіл у приміщенні Спілки журналістів України та Незалежної медіапрофспілки, де ми намагатимемося знайти відповіді на ці запитання. Акція була настільки брутальна, що, на мій погляд, мета була залякати. На мій погляд, це робилося для того, щоб ні один журналіст більше не почував себе спокійно. Щоб, пишучи текст чи знімаючи відео, він пам'ятав, що якщо він напише щось не так, до нього можуть прийти озброєні люди у футболках із написом якоїсь неіснуючої країни, розбити його техніку, погрожувати його родині і творити всілякі безчинства. Інших якихось мотивів в цьому я не бачу.